Добрий день! Сьогоднішня тема – купівля товарів в мережі інтернет. Сьогодні ми поговоримо про інтернет-магазини та інтернет-аукціони.
Отже, що таке інтернет-магазин? Інтернет-магазин від англійського online shop. Це магазин або вітрина якого розташована в мережі інтернет і який дає можливість замовити товар через інтернет. Немає нагальної потреби ходити в магазин у пошуках потрібної покупки. В інтернеті з'явилися зручні та порівняно недорогі магазини, і їхніми послугами користуються все більше і більше людей. Інтернет-магазини – це торгові сайти компаній малого і середнього бізнесу. В інтернет-магазині можуть бути реалізовані практично будь-які торгові схеми: торгівля зі складу і на замовлення, торгівля з приватними особами та організаціями, торгівля речовими і цифровими товарами, послугами та інформацією. На сайті магазину зазвичай представлений докладний каталог товарів із цінами, на основі якого користувач формує
Формує своє замовлення. Замовляючи товари в інтернет-магазині, ви можете отримувати їх поштою або з кур'єром, а оплачувати безпосередньо при отриманні або також через інтернет. Як же відбувається доставка замовлення? Після того, як покупець обрав потрібний товар, з ним зв'язується продавець і уточнює час і місце, у яке слід доставити замовлення. Доставка здійснюється або власною кур'єрською службою, або компанією, що надає послуги доставки, або суто поштою. Які переваги є в інтернет-магазині? Інтернет-магазин працює двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів на рік, без перерви на обід, без вихідних і святкових днів. Доступ до віртуальних вітрин магазину може отримувати будь-який покупець, який перебуває в будь-якій точці планети, на будь-якому континенті. Професійно грамотний створений інтернет-магазин може працювати повністю автономно, практично без обслуговування. Інтернет-магазин не має обмежень на віртуальну площу. Можна розмістити як завгодно багато товарів або описати будь-яку кількість послуг. Власник інтернет-магазину може надавати в оренду свої віртуальні торгівельні площі, так само, як і власник звичайного магазину. Інтернет-магазин дозволяє спілкуватися з потенційними клієнтами, що перебувають як завгодно далеко у режимі реального часу. Термін і вартість створення інтернет-магазину набагато нижчі, ніж звичайні магазини. Для створення інтернет-магазину не потрібно отримувати численні дозвіли та ліцензії.
Отже, що ж продають в інтернет-магазинах? Усе, що ви можете купити у звичайному магазині, можна купити в інтернет-магазині. Але інтернет-магазини мають низку переваг у порівнянні зі звичайними, як для покупців, так і для продавців. Далі поговоримо про інтернет-аукціони. Що ж таке інтернет-аукціон? Аукціон – це чистий ринок. Продавець хоче отримати максимум грошей за свою річ, а покупець хоче заплатити мінімум. Аукціон пропонує найпростіше рішення – встановити ціну на товар. Його унікальність у тому, що ціну встановлює не продавець, а покупець. З іншого боку, продавець встановлює правила, за якими повинен проводитись аукціон. Фактично, продавати на аукціоні можна абсолютно все – землю, худобу, продукти, квіти, рибу, автомашини, нерухомість, акції. Ще одна особливість аукціону в тому, що товар не належить аукціонерові, він є посередником між продавцем і покупцем. Часто покупець краще розбирається в товарі, ніж продавець. Інтернет-аукціони, на відміну від реальних, проводяться протягом досить тривалого часу, зазвичай від трьох до десяти днів. Тому покупцям зовсім не обов'язково фізично бути присутніми за комп'ютером під час проведення аукціону. Це значно розширює географію і кількість учасників. Інтернет-аукціон – це онлайн-бізнес-модель, за якою учасники ставку на товари і послуги здійснюють через інтернет. Функціональність купівлі та продажу в аукціональному форматі стала можливою завдяки аукціонному програмному забезпеченню, яке регулює різні процеси, що виникають під час торгів. Види онлайнових аукціонів. Виділяють англійський і голландський види аукціонів, а також аукціони без оголошення заявок. В англійському аукціоні початкова ціна починається на низькому рівні і збільшується послідовно. У голландському аукціоні кілька ідентичних товарів пропонують в одному аукціоні, і за всі виграшні претенденти платять таку саму ціну, найвищу ціну, за якою всі товари продаватимуть. Також існує скандинавський аукціон. Це інтернет-аукціон, на якому товар виставляється за рекордно низькою ціною, а ціна росте, росте з фіксованим кроком після кожної ставки, зробленої учасником. Можливість зробити ставку надається за певну плату, яка перевищує крок ціни. Аукціон без оголошення заявок – це коли кожен продавець може зробити одну заявку і не знає, які заявки пропонують інші. Продавець відштовхується від цінових пропозицій, що очікуються від конкурентів, але він не може виставити ціну нижче запланованого мінімуму. Зазвичай це витрати на створення або закупівлю самого товару.
Переваги бізнес-моделі інтернет-аукціону. Конкурсні пропозиції можуть бути поміщені в будь-який час. Лот виставляється на кілька днів, що дає покупцям час на пошуки, рішення та пропозиції. Ця зручність збільшує число учасників торгів. Немає географічних обмежень. Соціальна взаємодія у процесі торгів дуже близька до азартних ігор. Велика кількість покупців, велика кількість також продавців. Але ми повинні з вами також пам'ятати про захист прав споживача при придбанні товарів та послуг через інтернет. На нинішній день придбання товарів, робіт і послуг через інтернет набуває все більшого розповсюдження. Така тенденція зумовлена насамперед збільшенням пропозицій товарів певної категорії на одному сайті, у каталозі, віртуальному магазині, з можливістю порівняння, пошуку е, прийнятної ціни, можливості змістовного вивчення споживчої якості е, тих чи інших груп товарів. Відносини, що виникають між покупцем і продавцем товарів, робіт і послуг в інтернеті, не відрізняються від традиційних правил купівлі-продажу і регулюються, зокрема, положенням Закону України про захист прав споживачів. Також існують певні правила придбання товарів та замовлення послуг через інтернет. При виборі інтернет-магазину для купівлі товару звертайте увагу на наповнення сайту, якість і деталізацію зображення товарів, відгуки покупців, наявність та наповнення сторінок у соцмережах, наявність офісу і торгових точок офлайн із зазначенням адреси та контактного телефону, посилання на магазин на сайтах фабрик виробництв товарів, чиї товари реалізує сам магазин. Перед самою покупкою обов'язково з'ясуйте найменування та місцезнаходження продавця, основні характеристики продукції, ну, розмір, колір, матеріал, виготовлення, ціну товару та наявність додаткових платежів, порядок прийняття претензій, умови гарантій та поставки і порядок повернення обміну. У разі відсутності цієї інформації або небажання продавця надавати її, радимо відмовитись від купівлі товарів в такому магазині. Дякую за увагу!